Не можу досі зрозуміти, який підхід потрібно знайти для того, щоб люди перестали слухати російську музику.
До сих пір є, вибачте, якщо запікаєте, які до сих пір слухають російську музику. Це найбільша проблема зараз в українській індустрії музичній, того що якогось, вибачте, люди вирішили, що це нормально. Там, не знаю, відсотків 50 може там собі дозволити слухати цю залупу.
Це треба час, типа, дуже довгий час треба.
Чи немає тут ризику того, що навпаки люди з часом вернуться більше в музику російську?
Потрібно більше, типу, щоб була краща популяризація нашої.
Популяризація.
Попурі.
Популяризація.
Yes, boss.
Є.
Хорош, хорош. Я забув, що я хотів сказати. Ні, да, української музики на законодавчому рівні заборонити, в принципі, типу, російську музику.
Українською. Так.
Це, звісно, да, то.
Ті, хто хоче послухати то гімно, то воно буде все одно слухати.